Привіт, друзі! Зараз будемо робити розпаковочки трьох посилок з AliExpress. <clears throat> Одна, бачите, митний контроль проходила. Її, виходить, розпаковували і дивились, що тут всередині. Так, вона у нас консолідована. Так. І що у нас тут за товари? Так, перший. Більше нічого немає. Другий і третій. Так, товари недорогі, давайте відразу вам покажу. Дуже крутецька викрутка. Ну, вона, в принципі, вартує там більше 10 доларів, десь 500 гривень. Дуже класно. З тріщіточкою. Дуже така плавна. Ось тут. Дивіться, вона нахиляється ось так і ось так. Можна собі крутити. Дуже класно. В принципі, така резинова ця штука. До речі, дивіться, ось тут можна собі. Є біти, ну їх можна собі замінити на якісь свої нормальні. Дуже класно. Магнітик, ну, реально дуже класно. Ось така викрутка. Хоча й китайська, але от реально вона якісна, її вже перевірив. Так. Наступна у нас ось така штука. Ось така штука для підкачки. Так. Щось там піднімати, типу, можна. Не знаю, чи щось можна. Ось така штука. Так. І ось тут нібито спустити. Я не знаю, чи вона щось може підняти там. В принципі. Ну, така штука. Вона, типу, там, я не пам'ятаю, скільки кілограм. Тут, в принципі, не вказано. Ну і ладно. Ось така штука. Так. Наступне, це якийсь наборчик у нас. Наборчик викруток чи чого. Так. Так, 9 штук в одному. Фірма Deli. Так, ось така штука. Викрутка. І у нас ось тут хрестик PH, якась пряма штука, 3 плоских, ну і ось така піддівати якась штучка. Ну, коротше. Так, а ну можливо. А, воно відкривається, я думаю, що воно. Дивіться, ось ближче вам покажу. Тобто така викрутка, в принципі, якість її така собі. Да, і ось тут така вставляєте, воно тут все шатається якесь як. Ну, коротше. Якість така собі, какашка. Ну, вже є таке є. Фірма Deli, якби на фото дуже класно, вся картинка дуже класна, а коли приходить інструмент, якийсь там ручний будь-який, ну, якість взагалі ніяка така, скажу. Так, давайте ми почнемо ось цієї. Тільки не ножиком, тому що, можливо, щось і порватися. Так.
Так. Ось одна посилка. Ось друга посилка. І ось тут у нас є ось такі адаптери. Так, немає більше їх. 4 штучки на М14. М14, М14, М14. Ось таких 4 штуки, вони на болгарку. Можливо, нікому взагалі не цікаво. Так, давайте відкривати, що тут. Так. Ножиком не хочу відкривати, щоб не порвати нічого. Щоб нічого, якщо там щось би було таке, що можна порвати. Так, тут у нас три викрутки, в принципі, їх показувати немає сенсу. Ось. Всі ідентичні ось такі перші. Це нам на подаруночки. Тому така штука. Так, ось тут щось поцікавіше, тому що тут я бачу вже щось хтось розпаковував, не допакував. Дуже багато тут чогось. Дивіться, скільки у нас тут є ось цього всього. Так. Так, що у нас тут мені цікаво? Магніт Багдабл якийсь. Якийсь магніт Багдабл. Ага, зрозумів. Це магніти на шуруповерти. Це у нас одна штука. Давайте. Де він? Так. 9 штук і 3, і 2. Однієї точно не вистачає, мало бути 10. Так. Наступна у нас посилка. Це у нас. Так. Ось такі штуки. Так, як правильно сказати? Заточна штука, така заточний камінь, чи як це правильно сказати, да? Ось тут 400. Це, звичайно, таке ніяке. 400 крупність зерно. Так. І ось ця штука у нас повинна бути іншого розміру. Хоча ні, 600 і 4. А, вони двосторонні. Це просто дві штуки, виходить. Вони двосторонні. Не знаю, для чого дві штуки мені, але ось такі штуки. Так, наступне. Наступне я показую. Така дрібничка. Дивіться, оці всі товари. Вкладка перша Choice. Все від. Ну, це взагалі тут Такий нерівний, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Ось цей камінь, що капець. Тут нічого не заточиш точно. Ну, фігня. Вкладка Choice. Три товара. Від трьох товарів по 2 долара, там вони і дорожчі, і різні. Так, ось такі якісь тут, коротше, вішалочки, гачки такі якісь з дюбелями. Коротше, покажу вам одну штуку. Типу ось така штука ще на пружинці. Да, гачочок. Якесь щось підвісити, якесь таке воно. Коротше, якийсь тут непотріб позамовляв я. Так. Один олівець, якийсь цікавий формат у нього. Так, камера заднього виду. Так, тут у нас якась штука. Самому цікаво, що за штука. Так. Що це у нас таке? Якась пластикова штука. Так. Ух. А, це у нас ножик якийсь. Бачите? Ось якийсь такий ножик. Ну, така штука. Такий ножик. Ще один такий ножик. Не знаю, чи я два замовляв, чи помилково поставив. Так. І наступне ось таких два. Ні, один замок, а я їх два замовляв, це точно я пам'ятаю. Напевно, ножик поставили замість цієї штуки ще одній. Це ось такий замок. Дивіться. Ось це такий замок, який, скажімо, закривається сам, да? Ось сюди, по суті. Ось так. Щоб відкрити, ось так просто відгинаєте і все. Автоматичний закривається сам. Бачите? Ну, потрібно змастити. Я ось таких два замовляв, прийшов один. Ну і ось тут якийсь такий набір шайбочок. Дуже дорого. Якийсь непотреб теж. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб дивитись далі ось такі розпаковки. І всім пока!